Для саморобної техніки потрібні гальмівні трубки різної довжини. Тому було вирішено зробити прилад для вальцювання гальмівних трубок. Все дуже просто. Проточено кусок арматури, вставлений опорний шарик, далі просверлений отвір 3 мм і потає 9 мм. Вставляється сюди болт. Далі просверлений отвір під діаметр трубки і просверлений отвір трошки більшого діаметру, щоб вставити трубку і відрізати потрібний розмір. Зажимаємо трубку, скручуємо і так воно вальцює. Ось приклад вальцювання трубки. Все вийшло чудово. Повне відео, як це все зроблено, і є нюанси виготовлення будуть в мене на каналі.